Мгм. Ага, не включила, почекайте цей. Як? Звук. Так, виходжу ще раз.
Угу. Отам, де поділитись, там то.
Да.
Угу.
<clears throat> Так. У нас сьогодні заняття з математики. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвоник видзвонює дзень-дзень-зелень. Любі малята, всім добрий день. Да? Ще раз доброго ранку всім. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо кого? Лисичку і вовчика, да? Діти, вони вирушили до магазину. Як ви гадаєте, хто швидше з них потрапить до магазину? Добереться хто?
Лисичка.
А чого ви так вирішили?
А може вовк? То ну кажи, кажи, Лізуня, кажи, чому?
Подумай. Лізонька, кажи.
Доріжка, яка у лисички?
Подивіться, будь ласка, на доріжку лисички
Она у нее пряма.
більш рівніша, ніж у вовчика, да?
Так.
А якщо вовчик буде рухатися швидко, да?
То, можливо, і вовчик прибіжить першим.
Так, то, можливо, вони одночасно доберуться, да?
Да.
<laughs> Трошки зараз, вибачте. Діти, роздивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, хто рухається швидко, а хто повільно.
Зайчик.
Так, а ну, ні, давай, давайте, дивіться.
Зайчик як рухається, Ліз?
Є тварини, які рухаються швидко, а є повільно. Які тварини рухаються швидко?
Швидко, давай.
Зайчик. Зайчик.
Давайте по одній, Ліза, давайте так, Ліза сказала зайчик.
Так, дивіться, давайте песик. Як ви гадаєте, песик рухається швидко чи повільно?
Швидко.
Так, швидко.
Так.
Дивіться, в нас з правої сторони будуть тваринки, які рухаються швидко, а з лівої сторони будуть тварини, які рухаються повільно.
А чего зайчика туда не отправили?
Гусе... А Ліза, по черзі будемо, давай.
Щас.
Дивіться, гусениця швидко чи повільно рухається?
Повільно.
Так, відправляємо вліво їх, да?
Так.
Тигр, як ви гадаєте, як рухається?
Быстро.
Швидко, дуже швидко, да, Ліза?
Швидко, да? Якщо він навіть побачить собі якусь здобич, да, то він дуже швидко рухається. Так, добре. Черепашка як рухається?
Медленно.
Повільно, да? Українською мовою, повільно. Так. А зайчик як рухається, Ліза, ти казала?
Быстро.
Давай, Ліза, давай українською мовою.
Швидко.
Швидко. Так, швидко.
Швидко.
Дімочка, подивись, будь ласка, ось равлик. Як ти гадаєш, як він рухається?
Повільно.
Да, повільно, Дімочка, правда.
Повільно, да? Повільно рухається равлик. А олень як рухається?
Повільно.
Повільно, да. Ні, швидко, а мені кажеться, він такий потихеньку, швидко, да?
Ні. Він, ну, це якщо ходити, да, якщо бігти, то він, ну, тут, він туди-сюди, да, якби цей.
А, якщо біжить, то він швидко, да?
Так само і тигр, якщо він когось собі побачив, він тихесенько підходить, да, щоб не незамітним був.
Угу.
Отже, а як ви, ще там на картинці в нас немає, які тварини в нас рухаються ще, можуть рухатися повільно або швидко? Або навіть предмети, не обов'язково тварини. Ану, подумайте, Діма, Ліза.
Я, наприклад, повільно рухаюся, діти, як равлик.
А я хожу, а я хожу, а я быстро.
Я швидко.
Швидко, так. А які
Діма, а ти як?
А я чітко.
Швидко.
швидко рухає. А які предмети можуть бути, Ліза?
А може, а вода може швидко йде.
Ще раз повтори, Ліза.
Вода швидко може йти.
Так, вода так швидко. Ще що?
Машина, дітки, швидко чи повільно рухається?
Швидко.
Швидко. Літак швидко рухається, да? Потяг швидко.
І вертольот, і вертольот.
Да, правильно.
Так. А повільно які предмети можуть рухатися?
Може, годинник? Ні?
Ну
І
Стрілочка.
да.
Так.
Стрілочка, да, у годинника повільно, мабуть, рухається.
А черв'ячок, коли після дощу, як ми побачимо його, він повільно чи швидко?
Повільно.
Повільно рухається, так.
Повільно.
Добре, молодці. Дітки, подивіться, лисичці в магазині сподобалися хустинки. Скажіть, вам яку форму геометричну нагадують ці хустинки?
Треугольник.
Трикутнички, правильно. Отже, візьміть свій листочок, олівчик і намалюйте стільки клітиночок, скільки хустиночок в магазині побачила лисичка.
Я
Скільки треба намалювати?
Четыре. Четыре.
Так, малюємо.
А що треба намалювати? Чотири трикутники?
Трикутнички малюємо.
А, ага.
Скільки в трикутника сторін?
Четыре.
Ні, сторін, Діма, дивися ось.
Так.
Один, два, три. Три сторони. Да, трикутики. Один трикутник, два, три, чотири.
Так.
Так, два есть.
Так, добре. Діма, в тебе скільки?
Три есть.
У меня что получается?
Так, добре.
Четвертий.
Ліза, скільки ти намалювала трикутників? Давай повним реченням.
Чотири.
Я намалювала
Я намалюю
Я написала чотири.
трикутник.
Так.
Так.
4.
Трикутник.
Молодець.
Добре. Молодці, дивіться. А Вовчику в магазині сподобались м'ячі, але їх було на один більше, ніж хустинок. Скільки всього м'ячів було у магазині?
Один,
На один більше, ніж хустинок.
Якщо
Якщо хустинок було 4, то м'ячів було на один більше.
скільки м'ячиків тоді, Ліза?
5.
Діма, так.
Молодець, Діма. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
Три.
Скільки м'ячів було?
п'ять.
5.
П'ять.
5 м'ячів, правильно. Діти, а яку фігуру за формою нагадує м'яч?
Круг.
Так, круг, да. Отже, нам треба намалювати 5 кругів. Малюємо під трикутничками ось круги.
Раз, два.
1, 2, 3, 4.
Це, мабуть, коло, да, Оля Антоновна малює?
Я все. Я все.
Я оце трішки ж оце воно коло, круг.
Коло, дітки, це коло. Круг – це коли зафарбований, а коло – це тільки оболочка.
Все, добре, зрозуміло. Тоді, значить, у нас правильно.
Я все.
Так.
Ось в мене якісь такі вони, Ліза, Ліза, в тебе різні, в мене, диви.
О. А ну покажіть свої малюночки.
У мене такі.
В мене трошки як кавунчики у мене, діти.
У меня вот такое.
Ага, Ліза так намалювала. Так, Діма, добре. Діти, скажіть, будь ласка,
Молодці, діти.
Малюю. Я маленьку малюю.
Ліза, Ліза, скільки у нас трикутників?
Чотири.
А кругів?
Так.
Кол, кол, кіл.
П'ять.
А кіл у нас 5, да?
П'ять.
Чого більше?
Кругів.
Кіл, да, чи як кругів? А чого менше?
Ну, хай буде, да.
Треугольників.
Трикутників. Наскільки менше трикутників, Ліза?
На чотири.
А ну подивися уважно, наскільки менше трикутників? Якщо в нас м'ячів було більше на один, а трикутників менше теж на скільки?
На один.
На один.
Ну,
Що треба зробити, щоб предметів стало порівну, щоб однаково було і трикутників, і
І ще один. Нам ще один намалювати.
що саме?
да.
Що один? Так.
Треугольників.
Ну, або, наприклад, дивіться, або, наприклад, можна забрати одне коло, да?
Три.
Забрати, в нас буде порівну 4 трикутника і 4 кола. Або, Ліза правильно сказала, домалювати один трикутничок.
Так. Так, а нам домалювати?
Можна домалювати, так.
Дітки, домалюємо, да, один трикутничок?
Так, Дімочка, тепер скажи ти, будь ласка, скільки у нас трикутників?
Порівну.
Правильно, порівну, по 5, так? Можемо сказати їх однаково або порівну. Добре. Дивіться, лисичка з вовчиком пропонують нам пограти таку гру з ліхтариками, яка називається «Не помились». Необхідно порахувати кількість ліхтариків, які загоряться у нас на малюночку. І швидко, бачите, ми, ну, не було у нас цих цифр, на пальчиках показати, тільки треба швидко-швидко, скільки загорілося в нас ліхтариків. Починаємо, да? Дивіться, так, дивіться, приготували свої пальчики, уважно, так, швиденько, швидко.
Да.
Дім, Дім, скільки?
Скільки, Діма, загорілось?
Показуй ручку, 5.
Показуємо ручкою.
Так, далі.
Ага.
Два.
Молодці. Далі.
4.
Так.
Так.
І останнє скільки?
Три.
3. Розумнички, молодці. Наступна наша вправа, нам треба визначити, які фігури необхідно домалювати в пустих клітиночках. Подивіться, зверху у нас ідуть кольори, да? Якого кольору повинні бути геометричні фігури. Зліва у нас ідуть, дивіться, що? Трикутник, далі коло і квадрат, да? Отже, в цьому ряду у нас повинні бути геометричні фігури жовтого кольору, в другому червоного, в третьому якого кольору?
Зелену.
Синього.
Зеленого і в четвертому якого?
Синього.
Синього. Давайте будемо по черзі. Ліза, давай починай ти. Жовтий колір. Отже, дивися, у нас є жовтий трикутник. Далі в нас що повинно бути? Жовтий що?
Жовтий круг.
Так, далі, Ліза.
Так.
І жовтий квадрат.
Молодець, правильно. Діма, ти наступний у нас, дивися, червоний у нас, дивися, колір і геометричні фігури. Дивіться, що тут у нас в пустій клітиночці? Що буде в нас?
Що буде червоного кольору?
Яка геометрична фігура якого кольору? Червоний що, Дім?
Новий круг.
Три.
Трикутник. Дивіться, у нас тут трикутнички повинні бути. Червоний трикутник. Далі в нас є червоний круг, як ти сказала.
Круг. Добрий ранок, Маша.
Доброго ранку, Маша.
Доброго ранку, пробачте, спізнилися чуть-чуть.
Доброго.
Нічого, нічого.
Нічого. І ось, Діма, дивися, у нас червоний круг. І що у нас тут пропущений?
Квадрат.
Якого кольору?
Молодець.
Який квадрат, Дім? Червоний, да? Машенька, дивися, ми називаємо геометричні фігури певного кольору. Дивися, в нас тут є зелений колір, дивися, і пропущена геометрична фігура. Зелений що буде тут?
Треугольник.
Молодець, зелений трикутник. Далі, Машенька.
Круг.
Круг який? Якого кольору?
Зелений.
Зелений, так. Далі, Машенька, давай ти тоді далі, бо дітки вже відповідали. Синій що у нас повинен бути?
Треугольник.
Синій трикутник. І що ще в нас пропущено?
Квадрат.
Який?
Синій.
І синій квадрат. Молодці, дітки. Справилися, дивіться. Далі в нас ми трішки відпочинемо, да? І наші оченята відпочинуть. Будемо повторяти рухи очей за оцим. Хто він такий, діти?
Осьминог.
Восьминіжка, так.
Осьминожка.
Отже, відклали свої предмети і починаємо, дивіться. Так, включаю.
А руки
Право, вліво, да? А голівка рівно. Молодці, так гарно виконуєте. Тепер вгору вниз. Виходить? Як роботи, голівкою не крутимо, да? О, по кругу дивіться, хіба так можливо? В іншу сторону. Молодці. Важко вам було?
А тепер ви так зажмурте, да, дітки, зажмурте.
Замружте. Так, оченятка зажмурте сильно, щоб відпочили очі.
А можна так їх потерти трішки, так зробити. О, да.
Так зранку прокидаємося, да? Хочеться. Ну, давайте вже і потягнемося, бо вже, да?
Да, о.
<laughs> Розтягнули рученятами. Так. Далі. А далі я вам пропоную сьогодні графічний диктант. Ви ж хотіли пописати, помалювати, да? Цікаво. Машенька, в тебе в клітиночку?
Да.
Ага.
Добре, так. Отже, дітки, дивіться, нам треба відступити 4 клітиночки зліва, дивіться. Зліва 1, 2, 3, 4.
Раз, два, три, чотири. І крапочка.
І дві, Машенька, чи це Лізонька, дивися, і дві клітиночки зверху. І потім тільки поставити крапочку, бачиш? 4 клітинки зліва, дві клітинки зверху. Дім, тебе вийшло? Дімочка, ну сядь рівненько, бо тобі буде незручно. Опускай ніжки, спинка рівненько. Правильно тримаємо олівчик чи ручку, що ви там взяли сьогодні.
Все.
Так. Маша, вийшло поставити крапочку?
Все. Да.
Так.
Да.
І скільки ви клітиночок зліва відступили?
Чотири.
А зверху?
Молодець.
Чотири.
А зверху?
Чотири.
Ліза, дивися, оце зверху.
Чотири.
Зверху дві можна, дітки, було.
Дві, Ліза.
Ну, якщо чотири, нічого страшного, хай буде, Ліза.
Добре, якщо це так. Отже, починаємо. Дивіться. Одну клітинку вправо лінію проводимо. Від крапочки проводимо вправо.
Одна.
Так, будьте уважні. Дивіться. Три клітиночки вниз.
Раз, два, три.
Будьте уважні.
Да.
Далі. Дві клітинки вправо.
Раз, два. Все.
Так. Дві клітинки вниз.
Все.
Одну клітинку вліво. Подивіться, куди треба проводити, в іншу сторону.
Все.
Дітки, ви якщо не встигаєте, то зупиняйте нас, кажіть.
Так, кажіть. Так.
Все.
Далі дві клітинки вниз.
Раз, два. Все.
А може хтось здогадався, що це буде, чи ні?
Я еще не.
Ні, я навіть не здогадалася.
Так, три клітинки вправо.
Раз.
Діма, встигаєш?
Да. Все.
Машенька, ти.
А сколько там надо?
Да.
Щас, щас, Ліза, ще.
Щас. Далі три клітинки вниз.
Три. Все. Раз, два, три. Все.
Так, одну клітинку вліво.
Раз. Все.
Так. Далі одну клітинку вгору,
Раз.
одну клітинку вліво,
Есть.
дві клітинки вниз.
Раз, два. Я еще даже не понимаю, что це може бути.
Одну клітинку вправо,
Взагалі не
Скільки?
одну, Лізонька, вправо,
Одну, все.
дві клітинки вниз.
Все.
Якийсь черв'як.
Дві клітинки вправо.
Ага.
Одну клітинку вниз.
Дві там. Одну.
Є якісь здогади чи ні?
Ні.
Це больше на червяка похоже.
А тепер будьте уважні. 6 клітинок вліво. 6.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Всі встигають?
Да.
Так.
Діма, Маша.
А я вже здогадалась, мабуть.
Да.
Одну клітинку вгору.
Одна.
Одну клітинку вліво.
Одна.
Одну клітинку вгору.
Ні, не здогадалась. Що це таке?
Одну клітинку вправо.
Это какое-то привидение, походу.
І слухайте уважно. 12 клітинок вгору. І тепер з'єднуємо до нашої крапочки.
А сколько я выучила?
12, Лізонька.
Ого.
А що це?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12.
З'єднались з крапочкою?
Да.
Угу.
І хто це в нас вийшов?
Це зайчик.
Діти.
Що, зайчик?
Так, зайчик.
Дітки ж зайчик.
І ставимо око йому намалюйте.
Оля Анатоліївна, якщо так перевернуть, подивіться на що схоже.
Ну, Юлія Олександрівна.
Это на пистолет, если перевернуть вот так.
Ліза, ну ви з Юлією Олександрівною, у вас фантазія. Ну що, хто вийшов?
Да, це зайчик, зайчик.
Діма, хто в тебе вийшов?
У меня зайка.
Зайка, ось дивіться.
Машенька, вийшов зайчик?
Хвостик у нього.
Дітки, дивіться, ось це його вушка, якщо він так стоїть в профіль, да?
Машуня, вийшло чи?
Чи як воно?
Да, бочку боком, боком.
Профіль? Дивіться, боком стоїть. Дивіться, вушка довгі, лапки ось так він тримає.
Куций хвост.
Дивіться.
Да, хвост.
І хвостик ззаді.
Я уже думаю, что это якесь привидение.
<laughs> Я думала, людина буде. Ну, якби оце руки тут, а це ноги, але коли ми почали.
Я спускаю, а ну показуйте, що у вас там вийшло. Так, зайчик. Ой, Ліза, молодець.
Вот такой.
Маша молодець.
Да, о.
Ну, дітки, які ви розумнички. Я думала, що буде важко.
Мне так.
Це вправо, вліво. Що це?
Ну да.
Ви молодці.
Зайчик, зайчик. Да, Машунечка?
Скажи, Маша.
Зайчик, зайчик.
Я думаю, что это будет елка.
Ялинка.
А,
От.
Ну, от бачите, у кого як фантазія, да? Хто що собі уявляє під час.
От. Юлія Олександровна думала, що це буде і людина, і навіть.
Да.
Діма, ти як ти гадав, що буде?
Іграшка.
Я вообще думала, что это якесь привидение.
О, Ліза думала, що це привид буде, да.
Так, зараз закінчу, дітки, да?
Це ж людина.